Це я, дід Микола, з торбою анекдотів. Вернеться назад в СССР. Грузія, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Солдат збив ішака. Хазяїн прийшов у часть. Компенсацію давай гроші. О. А воєнна автоінспекція робить протокол, в якому пише мовою оригіналу, я буду зараз розказувати. В связи с тем, что ишак грубо нарушил правила уличного движения, переходил улицу в неположенном месте, что привело к дорожно-транспортному происшествию, в результате которого был нанесен огромный урон вооруженным силам в виде погнутого бампера.